Для багатьох гравців релігія і футбол ледь не тотожні явища, але у що справді вірять футболісти? Михайло Мудрик – ікона релігійності українського футболу. Віра в Ісуса в Михайла настільки щира, що той набив татуювання на шиї з написом «Only Jesus», що перекладається «Тільки Ісус» і демонструє любов до Спасителя. Інший варіант відданості християнству обрав екс-гравець Чорноморця Андрій Кирлик, який після завершення ігрової кар'єри став священником. Зовсім інший вимір обрав ще один відомий динамівець Андрій Несмачний. Захисника затягнула секта Свідків Єгови. Несмачний змінився ще під час ігрової кар'єри й донині продовжує відвідувати зібрання свідків. Найвідомішим релігійником світу футболу є бразилець Кака. Віра в Ісуса, постійне читання Біблії, молитви та навіть його фірмове святкування забитих м'ячів у вигляді здіймання рук догори як подяка Христу – все це робить його найзірковішим вірянином нашого списку. Такі легенди збірної Франції, як Зінедін Зідан та Франк Рібері, обрали іслам. І якщо Зізу цю віру сповідував з дитинства, то Рібері прийняв мусульманство через кохання. Обраниця Франка родом з Алжиру, і тільки прийняття ісламу дозволило офіційно узаконити стосунки. А кому, на вашу думку, найбільше допомагає Бог у чемпіонаті України з футболу?